Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні поїхав ще у одних знайомих доорювати город. І так город не доорав, бо почала вести муфта. Причину не знаю, пробував регулювати це тягу, і удовжував, і укорочував, і самі лапки регулював. Результату ноль. Як вело, так і веде. В результаті приїхав додому і зараз розбираю, хочу провести діагностику, що є, що сі стало. Ну і що можна зробити. І хочу показати вам. А для того, щоб зняти, добратись до самої муфти, потрібно зняти колесо, відкрутити 4 гайки на 21, а щоб відкручувати, спочатку треба піддомкратити. Зараз піддомкрачу, ну і покажу самий процес розборки, а потім процес зборки. Але це, як то кажуть, буде не дуже швидко. Якось так. Коментуйте, а я за той час починаю розбирати.
Так, це попустив, а зараз піддомкрачую. Так, тут пішла шпилечка.
Викрутка.
Так, друзі, от як бачимо, все змащено, але є люфт. Зараз все розшплінтовуємо і будемо знімати, дивитися, що всередині. Так. Так. От підшипник уже люфту немає, але хрупостить. І причому змащений, якби був сухий. Зараз будемо розбирати далі, дивитися.
Беремо головку на 13 і це все розкручуємо. Так, але перед тим, як розкручувати, треба зробити мітку. Аби потім поцілити на то саме місце. Хто його знає? Це Китай. Акуратно, аби пружинка не дала по зубах. О, є. Така справа. Ой, тепер сидимо, що у нас всередині. Трошки прилипло. От. Кусок вищербило, потріскало. Зараз це треба все чистити. Підшипник. Підшипник добрий. От, друзі. От тако. Дискові нічого не бракує, але от така вищербило. І ще одна така тріщинка. Зараз поїду в магазин, куплю другий. І на тому буде квітка. А за той час будемо чистити це все. Так, привіз, купив два підшипники. Узявши запасні пружинки на всякий випадок. Та як брат, то брат. Стандартні. Як бачите, от, трошки це пообдував. Внутрішній підшипник добрий. Його чіпати не буду. А диск бере так трошки одним боком. Ну, і узяв отакий диск. Новий. Пробувати на шліці. Заходить. Так, а зараз будемо вибивати підшипники. Цей підшипник вибити.
Правда, підшипник 204. Я взяв такий, інакшого не було. Тут був з одного боку закритий, з одного боку відкритий. Зараз будемо це вибивати. Так. Ой. Значить, треба йти взяти молоток. Зараз возьму молоток. Ой. Так. Будемо вибивати підшипник. Беремо головку 20, ні, пробуємо на 30. О, якраз. Пішов. Опа. Все. Отакий підшипничок. Так, тепер беремо новий ничок. Беремо отверточку тоненьку. Легонько його з однієї сторони вскриваємо. Опа. Ось, друзі, як бачимо, тут є солідол, але ми ще додамо сюди трохи літолу. Ось тако. Накладаємо, трошки провертаємо, поправляємо смазку. Ліпше най буде більше, чим має бути замало. Отако. Тепер кришечку на місце. Руки.
Так, трошки змастимо всередині. Ось так. Так само підшипничок змастимо зверху. Оп. Молоточок. І легонькими ударами по кругу забиваємо його на місце. Так. Тепер його добити. Беремо старий підшипничок, ставимо зверху і добиваємо його на місце. Ось тако. І в нас підшипничок поміняний. Так, головку повтирати на місце. І приступаємо до зборки. Фух. Так, а збирати будемо вже на самому мотоблоці, щоб попасти на шліци. Так. Поклали. Дивимося, чи добре сіло. Є. Тепер беремо новий диск і ставимо на шліці. Ага. Ага. О. Так, а зараз треба два болтики вісімки довгих, щоб це все наживити. Так, взяв таких два довших болтики на 8. Тепер беремо кришку і дивимося, де ми робили мітку. Без окулярів. Так.
Є міточка. Міточку до міточки. Наживляємо один болтик і по діагоналі другий. О. Головка на 13. І підтягуємо полегонько. Бо диск зчеплення новий. Ще хто знає, як він сяде. О. Підтягнули. А тепер пробуємо рідні болтики закрутити. О. Один. Другий. Третій. Цей треба підтягнути. Так. Ще один. Муська. Муся. Прийшла татові допомагати. Відкручуємо наші ці довгі болти. І ставимо ті, що мають бути. Так. І тут підтягуємо. І передачу. О. Попадає. Ой. Маса. Так.
Так. Шайбочку закладаємо. Закладаємо нашу гаєчку. Головка на 19. І ставимо на місце. О! Передачу виключити. Так, це сі крутить. Вижимаємо муфту. Включаємо передачу. От. Як бачите, це все крутиться. Тепер беремо і починаємо шплінтувати. Так, знайти, де знаходиться дірка. Щоб зашплінтувати. Угу. Трошки. О. Рівнаємо шплінт. Треба було купити новий. Щось не подумав, що таке може бути. О. Так. Є. Шплінт на місці. Тепер ставимо цю чашечку захисну.
Отже, друзі, ремонт муфти, ремонт зчеплення мотоблока завершено. Тепер ставимо колесо на місце. Так, закладаємо колесо і їдемо. Вже регулювати буду у наступному ролику. А ви коментуйте, буде приємно поспілкуватися.